Всім вітання на моєму каналі. Сьогодні хочу далі продовжувати відзнімати відео, як я дбаю про свої томатики. Я їх висаджувала у неділю. Сьогодні у нас уже середа. Ну, наче все добре. Температура у нас не опускалася нижче 6 градусів, 5 градусів. Тому томатики, в принципі, себе почувають дуже добре. Сьогодні хочу продовжити маніпуляції своїми томатиками. А значить, що треба робити? Он, бачите, навіть оцей, що у мене був трошки примерший, навіть він наче трошки пішов вже в зелений колір входити. Ось макушечка, наче вже зелененька. Значить, що мені треба зробити? Для того, щоб уникнути фітофторозу, одна із основних таких правил, які я дотримуюся, да, це те, щоб листочки ні в якому разі не торкалися до ґрунта. Тобто обов'язково ми їх відриваємо. Ось можна відірвати два. Ось, для того, щоб, ось, бачите, щоб не було контакту із землею. Можна, ось, якщо листочок довгий, можна прибрати його на половину. Ось так. А тут буде далі відбуватися фотосинтез. От, і тим самим рослинка буде живитися. Ось так можна це зробити. Головне, щоб листочки не торкалися ґрунту. Так, це у мене перше, що я зараз буду робити. Бачите, вже пасинки. Треба буде подивитися, який томатик в мене індетермінант, то я пасинки вбирати не буду. А ось який буде індетермінантний, тобто високорослий, пасиночки прибираємо, того що, ось бачите, стволічка голенькі знизу, да, і немає листочків. Ось там чи травичка, чи що воно. Ось бачите, як у мене листочок лежить і ще й прикритий земелькою. Це дуже погано, він може почати хворіти. Тому і ось, бачите, також аж прям лежить. Прибираю. Ось, наприклад, бачите, томатик. Ось у нього листочок, листкова пластинка велика. І ось я прибираю буквально ось десь на половинку. Все, у нього живлення продовжується і він не торкається до землі. Це головне, одне із головних таких правил, які я дотримуюся, бо також дивлюся багато блогерів, читаю і намагаюся все це в практику переводити всі отримані знання. Ну, і ось так от далі продовжу. Це можна прибрати листочок. Вони жовтенькі. От, їм не вистачало вже живлення в стаканчиках, тому вони починають жовтіти, нижні листочки. Зараз все піде, все буде добре в них. Ось отак от прибираю всі нижні листочки. Так, а ці не торкаються землі, тому все добре. Ці, оце в мене все класно в нього. Ось, бачите, листочок прямо в землі. Цього не має бути. А це ось торкається, тому на половинку прибираємо. До речі, одразу багато листків прибирати не можна, того що рослинка буде стресувати. Тому ось так ми це робимо. Цей, бачите, гарненький і не треба нічого прибирати. Так, а цей у мене, цей листочок приберемо і цей на половинку приберемо. Ось так. Рукавички не одіваю, тому що відщіпувати тоді мені незручно. Чого потім руки помиємо. Ну, ось так у мене вийшов перший рядочок. Зараз я зроблю ще інший рядочок і покажу, що я роблю далі. Так, після того, як я пообривала всі листочки, я потім обгортаю. Значить, огортаю томатики. І таким чином там ще будуть у нас утворюватися у томатиків додаткові корінчики. Вони тоді будуть більш міцніші, більш такі товстенькі, да, стовбурець у них буде, більш вони сильніші будуть. Ну і оце класно буде між ними ось такий буде рівчачок, якраз загальний для поливу, для підживлення. Тобто так набагато буде за ними простіше доглядати. Ну і ось я почала вже тут робити, щоб вам одразу показати. Ось подивіться, будь ласка, це у мене травичка газонна скошена, і ось так я мульчую. Мульчую і біля самого томатика, щоб не було випаровування вологи, і буду мульчувати сам рівчачок. Коли я полила, там волога утрималася, і так буде набагато-набагато краще для томатиків і з приводу вологи. Ось посередині у мене залишається базилік. Він також буде, значить, весь у водичці, да? Ну і так само утримувати вологу буде. Ну, тобто ось так. І в цій стороні зараз, наскільки мені вистачить зараз газонної трави, я дороблю, і потім поступово буду так робити, мульчувати. І знову ж таки, листочки не будуть торкатися до значить, до землі, да, не буде контакту або травичка, і таким чином все-таки більш-менш буде можливість уникнути фітофторозу. Ну і знову ж таки, фітофтороз, наприклад, у нас в тому році його не було, тому що було дуже-дуже спекотно і дощів взагалі не було. Ну, в цьому році, да, весна у нас така холодна і дощова. Як буде далі, подивимось. Ось подивіться, бачите, картопелька моя також. От по принципу картоплі. Так само замульчувала. Ось був у нас дощик, дивіться, там сиренько все, дуже класно, картоплі все подобається, картопля вже величенька, дивлюся на шкідників, слава Богу, немає. Ну і обробляла так само її, буду далі обробляти, знову треба буде робити обробку, бо вона також схильна до фітофторозу, я буду обробляти, щоб, не дай Боже, вона не захворіла. Отже, ось такі заходи я проводжу із своїми томатиками для того, щоб вони себе почували дуже добре і давали мені багато врожаю. До речі, хочу дати відповіді на декілька запитань, там у мене було, я писала, але хочу ще в відео. Стосовно базиліка. Дивіться, у нас в сім'ї практично його ніхто не споживає. Ну, ми його особливо не любимо. І я його використовую в основному для томатиків, да, завдяки їхнім властивостям саме ефірних, виділення ефірних масел, для того, щоб шкідники облітали мої томатики дальньою дорогою, як то кажуть. До речі, ще один лайфхак я замітила в тому році, що якщо ми садимо кріп разом із томатами, то тоді на кріп менше нападає тля, вона не любить оцей запах томатів. Тобто ось рослинки один одному також намагаються допомагати. Ну і ще хочу сказати, ну і ось і по базиліку, да? Значить, обробляю томати біопрепаратами. Біопрепарати, да, ним не дуже зручно, того що треба повторювати, да, якщо дощова погода раз в 7 днів, якщо суха погода раз в 10-12 днів треба повторювати, тобто, щоб була система. От. Але біопрепаратом ми обробили через день, ми можемо вже спокійно споживати в їжу як плоди, так і листочки, да, так і, ну, тобто, я не бачу в цьому нічого такого поганого. Ну і звичайно, ви ж розумієте, я веду свій блог не для того, щоб він у мене не навчальний. Я не кажу так, от робіть тільки так, от як я вам сказала. Ні. Я дивлюся дуже багато дачників, дуже багато блогерів, які також вирощують рослинки. І намагаюся приміняти це на своїй присадибній ділянці. І ділюся з вами тим, що я роблю, да, для своїх рослинок. А ви вже дивитеся, подобається вам чи це не подобається. Можливо, якісь підходи вам сподобаються, і ви також захочете спробувати їх у своїй роботі на присадибній ділянці. А можливо, не сподобається, це ж таке діло, я ж нікого не навчаю, розумієте? Я ділюся своїм, якби, спостереженнями, своїм досвідом, те, що я знаю, те, що я приміняю, тому Тому якось так, просто якби вам розповідаю, як я це роблю. А ви вже тоді дивитеся, чи повторювати за мною, чи не повторювати, того що, розумієте, тут і повторювати особливо не можна, бо природні умови різні, у вас сухо, у мене дощик, у мене дощик, у вас сухо, десь вітра, десь більше спалить сонечко, десь навпаки менше, можливо, цього навіть робити не можна, те, що я роблю. Тому ви вже самостійно придивляйтеся до своїх рослиночок і думайте, що вам треба також для них робити. Тож, я дуже всім вдячна, що дивилися зі мною моє відео. Ось такі маніпуляції я провела із своїми томатиками. До речі, вчора висадила ось тут, бачите, да, рядочок у мене, зараз вам покажу, ось маленький рядочок томатиків. Ще у мене вся ділянка вільна, треба ще докупляти, їхати, того що висівала, але останній приморозочок я вам казала, що ну, з 25 штучок, наприклад, міцену, що я хотіла для консервації виростити, у мене вийшло, на жаль, тільки 12. Я їх перебрала, вони поганенькі, ну і використовувати їх для подальшої роботи, ну, я вважаю, що не потрібно. От зараз я вам їх покажу, декілька таких, я їх ще не викидала, але хочу вам показати, що думаю, що краще буде докупити, ніж я буду ці садити, і невідомо, чи вони в мене щось з них получиться, чи не получиться. Зараз, ну ось, наприклад, ось такий екземпляр, бачите, ну, і я не знаю, вийде з нього щось, ну, таке, знаєте, місце займать, а він мені нічого не зможе потім віддати. Ну, тобто, і бачите, ось у мене їх цілий ящичок, ось я відклала, ну, такі вони, бачите, ну, ось, наприклад, отакий. Ну, не знаю, мені здається, це вже томати ті, які, ну, вони вже поганенькі, да? Вони вже не дадуть те, що вони мали, що в них було закладено, да? І який в них потенціал є. Тому також, бачите, і намагаюся, і вирощую, роблю, але все одно бувають якісь свої проколи, десь щось не те, тому ось так, так і живемо. Вчимося на власних помилках. Тож, усім дуже вдячна, що дивилися зі мною моє відео. Пишіть в коментарях, як ви доглядаєте за рослинками своїми, за томатиками. Буду дуже вам за це вдячна. Ставте вподобайку. Якщо відео сподобалося, далі будемо з вами і підживлювати їх разом. Буду показувати, чим я підживлюю. Тож усім бажаю всього самого найкращого, гарних врожаїв томатиків, гарної вам розсади і посадки легкої. І бережіть себе. Всім до побачення!